Сьогодні, коли наша країна переживає складний період, ми зобов'язані допомагати тим, хто цього потребує, і особливо підтримувати наших військових, які борються за нашу незалежність, ризикують своїм життям і здоров'ям заради майбутнього нашої країни. Серед багатьох працівників нашого колективу, звичайно, є родичі, близькі люди, які захищають нашу країну. Тому підтримку, яку ми здійснюємо, вона може також направлена на допомогу цим захисникам. Також варто згадати, що не тільки Павлоградтеплоенерго приймає активну участь у підтримці Збройних сил України, а також комунальне підприємство «Павлоградтрансенерго». Так історично склалося, що ці два підприємства тісно співпрацюють і спілкуються. І ініціатива одного колективу завжди підтримується іншим, і навпаки. Ось, наприклад, в минулому році на святкуванні новорічних свят ми організували аукціон, на якому за рахунок продажу різних сувенірів від наших хлопців були зібрані кошти, які в свою чергу були направлені на купівлю генератору та різних господарських матеріалів, інструментів для військових. Але це не єдиний випадок, коли ми допомагаємо захисникам. Ми спільними зусиллями неодноразово закуповували різні генератори, амуніцію, також закриваємо збори на потреби у ремонтах авто хлопців. Наші оператори котелень, які не тільки слідкують, як подається тепло в наші домівки, але й самі своїми руками роблять хлопцям тепло, тобто виготовляють шкарпетки, різні солодощі, соління і передають до Збройних сил України.